двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, наше питання перше — це номер десять. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Олексієвій Степанії Іванівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. одинадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Вороніну Руслану Володимировичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. дванадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Модлій Любові Васильівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцяте питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер дев'яносто один тридцять вісім дріб вісім про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять перше. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від сімнадцятого шостого дві тисячі двадцять першого року номер дев'ять десять дріб вісім про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування об'єднаних співвласників багатоквартирного будинку Мічуріна двадцять один. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять друге. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради площею нуль кома двадцять один сорок чотири га, розташована по вулиці Героїв Майдану дев'ять. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять третє. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради площею нуль кома двадцять два дев'яносто чотири га по вулиці Героїв Майдану одинадцять. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
двадцять четверте. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею три кома шістнадцять шістдесят три га, розташованої в селі Гарбузин по вулиці Перемоги сто п'ятдесят. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять п'яте. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею сорок шість кома тридцять шість п'ятдесят шість га, розташованої в селі Сотники за межами населеного пункту. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять шосте. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею три кома одинадцять вісімдесят три га, розташованої по вулиці Кру-, Крута, один в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Чи ж, а можна зупинити, чесно? Я перезвоню просто зараз.
двадцять сьоме. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності загальною орієнтовною площею нуль кома одинадцять га, розташованих по вулиці Ярослава Мудрого. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять восьме. Про надання дозволу на розробку техдокументації щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва спадкоємцю земельної частки паю Сировіт О В в селі Ситники. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Годунову Р Б площею нуль кома шість га, розташованої в селі Саморідне. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Демченку В В орієнтовною площею нуль кома шість га, розташованої в селі Саморідне. Пропозиція підтримана.
Це військові ж ніби, так? Да?
Да.
Ні, не, далі.
Ні, і це теж військові.
А це теж?
Кириченко за.
Шевченко за. Військові тільки в Саморідні.
Темненко за.
Угу.
тридцять перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Іващенко М В площею нуль кома нуль п'ять нуль дев'ять га, розташований по вулиці Рябошапки, дев'яносто п'ять А. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Моргун В І площею нуль кома шість га по вулиці Переяславська в селі Саморідне. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Роть А В площею нуль кома шість га, розташованої в селі Саморідне. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Н В Ф «Урожай» площею нуль кома чотири га, яка розташована по вулиці Лісова, сімдесят сім А в селі Нехворощ. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять п'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Н В Ф «Урожай» площею нуль кома нуль чотири га, яка розташована по вулиці Центральна в селі Пішки. Пропозиція підтримана.
Кириченко, Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Н В Ф «Урожай» площею нуль кома нуль чотири га, яка розташована по вулиці Максима Мариненка в Ситниках. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду А Т Черкаси Обленерго загальною площею нуль кома нуль нуль двадцять сім га, яка розташована по вулиці Гіфманська. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять восьме. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею один кома вісімдесят сорок один га, яка розташована за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять дев'яте. Про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома сімдесят три сімнадцять га, яка розташована за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорокове. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею сім кома п'ятдесят шість сорок два га, розташованої в адмінмежах Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами міста. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок перше. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Автухову Р І в місті Корсунь-Шевченківській, вулиці Костомарова, один, площею нуль кома нуль сім двадцять три га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок друге. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Голуб Н В в селі Гарбузин, вулиця Заїченка Миколи, п'ятдесят вісім, площею нуль кома двадцять п'ять га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок третє. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Королю А в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Гандюка Сергія, двадцять сім, площею нуль кома один га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Соколовському Л М в селі Пішки, вулиця Молодіжна, тридцять три Б, площею нуль кома двадцять п'ять га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок п'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Фітенко М І в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Дяченка, двадцять один, площею нуль кома нуль шість шістдесят га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок шосте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чекалю В В в селі, в селі Гарбузин, провулок Перемоги чотири А, площею нуль кома нуль сім нуль дев'ять га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок сьоме. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Базарній АЕС, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок восьме. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Бандурку А Г, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок дев'яте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Бойку А А, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Боровському А Я, розташованої за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківське площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Про переда... п'ятдесят перше. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Воробйову Д С, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят друге. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Дорошенку П І, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят третє. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Касяненко Н В, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят четверте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Казаченку Р І, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят п'яте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Кондратову В А, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят шосте. Про передачу в оренду зем- земельної ділянки комунальної власності Крамаренко О М, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримати.
Шевченко за.
Кириченко за.
п'ятдесят сьоме. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Куценко П П, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за. Валь.
За, за, за.
п'ятдесят восьме. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Мазярко Г Е, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят дев'яте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Мащенка С О, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесяте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Петрашевському В О, розташованому на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесят перше. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Терновому В М, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесят друге. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Удовичку О М, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Шевченко за.
Темненко за.
Кириченко за.
шістдесят третє. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Шарлія Н В, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Шевч...
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесят четверте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Шовтенко А В, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею нуль кома шість га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесят п'яте. Про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від шістнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року на земельну ділянку площею одинадцять кома чотири га, розташовану на території Корсунь-Шевченківської міської ради, міської територіальної громади в селі Виграїв за межами населеного пункту Черкаської району Черкаської області. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Все, комісія закінчена.